Американська кіноакадемія оголосила список претендентів на премію «Оскар» одразу в усіх 24 номінаціях. Українська стрічка Олеся Саніна «Поводир» не була номінована. Андрій Городиський далі.
На 9 нагород претендує робота Веса Андерсона «Готель "Гранд Будапешт". Це яскрава та вигадлива стрічка про пригоди консьєржа великого готелю. Події розгортаються у вигаданій східноєвропейській країні Зубровка між двома світовими воїнами. І фільм, і його режисер, серед іншого, претендують на головні статуетки кіноакадемії. Так само 9 номінацій отримав «Бердман», робота мексиканця Алехандро Інарріту. Це самоіронічний фільм про актора супербойовиків, який старіє та втрачає колишній шарм. «Бердман» так само претендує на звання найкращого фільма, Інарріту – режисера, а Майкл Кітон, який зіграв в ньому головну роль, на статуетку за найкращу чоловічу гру. Але і «Бердмана», і «Гранд Будапешт», на думку критиків, випередить кіноексперимент Річарда Лінклейтера «Отроцтво». Впродовж 12 років режисер спостерігає за хлопчиком, який грає роль. На початку стрічки глядач бачить 6-річну дитину, в кінці – 18-річного юнака. Найбільше шансів стати найкращою акторкою року критики дають Джуліан Мур, яка зіграла в стрічці «Все ще Еліс», а в категорії «Найкращий фільм іноземною мовою» фаворитом вважають тріумфатора Канн та «Золотого глобуса» «Левіафан» Андрія Звягінцева. Андрій Городиський, Перший національний.